Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам сьогодні показати, у нас є дуже велика кількість е, запчастин е, різних виробників <clears throat> е, на навісне. Е, давайте е, пройдемося по такому, може, мабуть, основному. Е, тобто в нас є ось такі розкоси нерегульовані, це ромни. Е, теж є розкос нерегульований, е, але це власне виробництво. Ось. Власне виробництво. Далі. Е, в нас є ось е, тяги такі окремо, так, бачите. Е, тобто це є довгі, короткі. Вже вони йдуть з яблуками. Е, далі. Е, по чому там проушини. Бачите, корпус стяжки. Є ось стяжки в зборі. Винти на тягу. Це ромни. Е, так, далі. Е, ну, теж винт центральної тяги. Це, мабуть, виробник ромни теж. Е, так, чека, винти стяжки. Далі. Е, розкоси. Це наразі, ви бачите, регульований розкос. Це теж ромни. Вартість його три тисячі двісті на сьогоднішній день. Але е, був, був у нас розкос, були точніше розкоси в нас е, регульовані оригінал. Е, їх наразі немає. Була їх ціна три тисячі чотириста, яка буде, наразі невідомо. Розкоси нерегульовані, оригінальні дві тисячі двісті. Так, далі, це все теж оригінальні запчастини, короткі тяги, як ви бачите, разом з цінами. Можете все бачити. Тяги центральні. Теж оригінал, ось із цінами. Є Україна. Так. Далі циліндри п'ятдесят і е, шістдесят три. Давайте ось так, щоб було видно з цінами, так?
І вісімдесяті. Ось, ось. Це все вісімдесяті. Е, так, далі. Е, ну, основне я, мабуть, таке вам показав пальці. Проушина теж. Е, вилки розкосів. Кому потрібно, окремо теж є. Рычаг механізму навіски. Давайте також вам покажу. У нас ось є такі ось краби в зборі. Це ромни, повністю краб в зборі. Вартість сім тисяч п'ятсот. Кого зацікавить, звертайтесь по номеру телефону під відео. Гарного дня!